Езотерика проти психології або ж психологія проти езотерики. Всі вітання, мої неймовірні люди. З вами ЕлізаБЕД ДZEN. І сьогодні ми поспілкуємося стосовно дуже важливої теми, яка стосується кожного з нас, і стосовно двох напрямків, які теж стосуються нас, які є на цьому світі, але які чомусь постійно один проти одного, знаєте, мають щось, конкурують начебто. І для мене це завжди було чимось дивним, тому що, в принципі, в свій розвиток я прийшла дякуючи саме психології. Мені подобалося з раннього віку її вивчати, дивитися TEDx, просто психологів різних вивчати. Плюс мені з самого дитинства мама це доносила. Я дуже вдячна за те, що я потрапила саме в таку родину, там, де психологія не рахувалася чимось негативним, і що це для психів, а що моєї мами подруга мала чоловіка, який займався психологією. Моя мама постійно ходила до психолога, дякуючи цьому вона, в принципі, і розвивалася, і мала свої бізнеси, мала, в принципі, той ріст, який вона очікувала. І мені це з самого дитинства передавала, тому, в принципі, я завжди ставилась супер до психологів, і коли, наприклад, мене так нормальненько прибило під час того, коли там моя мама померла, і я розуміла, що мені треба якось вилазити з негативних станів, я, звісно ж, зверталася до психологів та експертів. Але також в цей момент мені дуже сильно допомогла езотерика, тому що дуже багато речей та моментів я усвідомлювала своїм розумом, але це не допомагало мені на рівні моєї фізики, на рівні моєї енергії, навіть тієї ж самої. Я розуміла, що десь іде дисбаланс, і мені було дискомфортно в собі ж, знаєте. І розумом все розуміла. Тут І в цей момент якраз таки і прийшла мені на допомогу езотерика, тому що я завжди любила йогу, але я до йоги більше підходила спочатку як фізичні вправи для того, щоб покращити своє тіло. Те ж саме я розуміла, що це таке медитація. Я медитувала ще з 15 років і вивчала цю всю тему, але, знову ж таки, я до всього підходила з саме рівня науки, тобто психологічного такого більш, і тільки в такому більш уже свідомому віці, після 18 років, я почала пізнавати саме езотерику. І мені це теж дуже сильно сподобалось, бо ті відповіді, які я не могла знайти в психології, ті відповіді, які мені не давала наука, мені на них давала відповідь саме езотерика. І я дійсно почала відчувати та проживати на собі ось цей досвід, так, який не можна іноді пояснити словами. Але те, що це впливає, і те, що це працює, це 100%.
Те, що ми не здатні побачити, не ознака того, що цього не існує. Отак, на прикладі того, що є розум, так, ми знаємо, що розум є ось тут, так, це як орган, але те, що є інтелект, ми цього не, ну, ми не можемо цього довести, так, але він є. І заперечувати його ми не можемо. Тому те, що існує психологія, і те, що ми можемо певні речі пояснити, та це супер. Але те, що поза психологією є те щось більш глибинне, це теж факт. І я зараз працюю в найкращому ретрит-центрі України. Ось зараз сиджу з видом на гори, просто неймовірно, дуже гарно. І саме в цьому місці я зрозуміла те, наскільки нам не вистачає ось цього поєднання більш стислого, так, тобто науки, з більш таким відлетівшим ось енергією, так, що коли хтось проти чогось, то він заперечує одну з складових того, що існує в світі. І, наприклад, я дуже часто зустрічала езотериків, які цілком і повністю заперечують психологію і кажуть, що їм це не потрібно, хоча там, ну, просто на лобі написано, що треба піти до психолога і, в принципі, розібратися з певними причинно-наслідковими зв'язками і певними травмами, які були заподіяні в дитинстві, так, і що певні речі все ж таки треба прожити саме на рівні мислення, а не тільки на рівні енергії, що не потрібно відлітати кудись там, так, щоб пізнати життя тут. Його іноді потрібно пізнати більш тут, так, через певних спеціалістів, які знають, як працює наш мозок та певні паттерни поведінки. І те ж саме стосується тотально таких психологічно налаштованих людей, таких чітких, усвідомлених, і які заперечують те, що є енергія. Але ж вона є. Фізика це доводить, і те, що ми іноді її можемо відчувати, коли переходимо з голови в тіло, це теж факт. Тому що я певні речі такі відчувала під час практик, що не передати словами, і дійсно це вражаюче. І те, що я бачила, це теж вражає, так, у моїх клієнтів. Тому мені б дуже сильно хотілося, щоб ось ці протилежності, вони нарешті об'єдналися. Тому що, як на мене, в цьому майбутнє. Бо весь світ, так, він приймає найбільші такі корпорації відомі, починаючи там від Gucci, закінчуючи тим самим Apple, Microsoft, вони всі медитують, вони займаються медитаціями, але так само вони і ходять до психологів.
І вони не заперечують таро, астрологію. Ні, це один з інструментів. Але це не те, що керує цілком і повністю нашим життям. Тобто все це виключно інструменти. Як психологія, так і йога, так і медитації, так і наука, так, вивчення мозку, біохакінг. Це все про те, що є на цьому світі. І коли ми не будемо казати, що то фігня, а ось це працює, а будемо дослідниками приймати будь-який досвід, будь-які знання, будь-що, що є в цьому світі, от тоді, на мою думку, те, як я це відчуваю, і те, як я це бачу, і те, який я досвід прожила, я розумію, що тоді ми будемо більш цілісними, щасливими, будемо жити більш кайфове, насичене та дійсно радісне і в достатку та наповненні життя. Це моя місія на моє життя. Це те, що я через себе намагаюся тотально, максимально транслювати в світ. І наскільки чую по відгуках, у мене це виходить. І я дуже б хотіла, щоб кожна людина, яка подивиться це відео, якщо вам це відгукується, ця тема, якщо вам <laughs> теж хочеться, щоб нарешті психологія поєдналася з езотерикою, так, у мене є неодноразово такі приклади людей, які з психології йшли в езотерику, а з езотерики в психологію і починали це все комбінувати, і їм це давало величезні результати. От тоді я відчую, що це навіть відео, воно приносить користь. Навіть якщо одна людина задумається про ось це поєднання і усвідомить, що та, одне без другого не буває, і те, і те має бути, і можна бути і езотериком, і психологією, і можна бути і психологом, і трішечки використовувати езотеричні моменти в своїй практиці, та? Тому що мені часто говорили люди, що вони на рівні розуму розуміють, і вони ходять до психологів, їм психолог пояснює, і вони щось певне пропрацьовують, але їм не вистачає цього на рівні фізики. Та? І я їм даю практику, і вони кажуть, нам легше стало. І от мені хочеться, щоб кожній людині ставало легше. Легше розуміти себе, легше жити в цьому світі і легше взаємодіяти з кожним аспектом життя, який нам необхідний. Так? Родина, бізнес, духовність, здоров'я. Щоб це все налагоджувалося, дякуючи тим інструментам, які підходять вам, і щоб ви знаходили для себе саме те, що вам потрібно.
Дуже цього бажаю, дуже цього хочу. І дякую за те, що дивитеся це відео. Будь ласка, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Посилання на це відео також перекидайте своїм друзям, якщо вам здається, що майбутнє за поєднанням езотерики та психології. Або ж скидайте це відео тим людям, які заперечують езотерику, або ж кажуть, що психологія – це фігня. От скиньте і поспілкуйтеся з ними стосовно цього. Буду вдячна за те, що підійматимемо такі теми в нашому суспільстві. Дякую. За нами майбутнє. Обіймаю вас, і ви найкращі, самі щасливі, самі свідомі люди. Або ж, якщо вам цього не вистачає, то бажаю, щоб у вас цього було якнайбільше. Бувайте!